Я знаю, що це треба зробити. Я знаю, що через це треба пройти. Я знаю це. Повірте, я всіх двадцять сім років. Отак кожного анху!
Після дворічної судової тяганини справа про вбивство Романа Ніколайчука нарешті наче почала рухатися з місця. Слідство, здається, знайшло новий поштовх. Суд вирішив допитати свідків трагедії. Зокрема, Олена Жаран, вдова загиблого, знову пережила жахливі миті, згадуючи, як її чоловік помирав у неї на руках.
Я підбігаю, бачу, ну там валютка в нас же ж є, да, при вході. І, ну, білява така дівчина, ну, я, ну, просто ми з нею не спілкуємося, це суборенда наша. І я вже потім бачу, як по сходах, ну, він не падав, ні, він, він скочився, і я вже бачила його, скажімо так, голову, почала його притримувати. Кров, кров з рота, кров з носа.
Нагадаємо, два роки тому екс-правоохоронець Микола Полюганич спробував пограбувати міський обмінник валют. Його намагався зупинити Роман Ніколайчук, який загинув під час сутички. Цей інцидент виявився лише одним із декількох злочинів. Як виявилося, за кілька днів перебування у Рівному Полюганич встиг скоїти ще сім проступків.
Суд визначився порядок дослідження доказів. В порядку дослідження доказів суд мав би почати допитувати потерпілих. Ми їх не слухали ще жодного. А вони мають розказати, після того починати досліджувати. Ну і справа це не, не один том. Там багато зібрано документів, є експертизи.
Після двох років затишшя суд нарешті вирішив опитати ще двох свідків, крім пані Олени, щодо цієї справи. Ті, в свою чергу, розповіли, що чули, та коли вибігли подивитися, що сталося, вже було пізно.
Вибігли на вулицю через, ну, получається, через другий вхід, через склад, почекали трохи на вулиці. Потім ніби все розійшлося, я вернулася в магазин до каси і, і вже побачила, як Роман Олександрович лежав на сходах. Е, Олександрівна зверху впала на коліна, плакала і його вкривали плівкою. Це все, що я, ну, таке, що, що я бачила.
Однак і на сьогоднішньому засіданні суд не виніс ніякого остаточного рішення, а Микола Полюганич продовжує перебувати за ґратами без визначеного терміну.
Враховуючи характер, тяжкість кримінального правопорушення, обставини його вчинення, просимо суд задоволити клопотання та продовжити строк запобіжного заходу у виді тримання під вартою на шістдесят днів без визначення розміру застави.
За скоєні злочини йому загрожує довічне ув'язнення. Втім, коли нарешті суд винесе своє остаточне рішення, наразі невідомо. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.